Якщо ж згрішить проти тебе брат твій, піди та викрий його між тобою і ним одним. Якщо послухає він тебе, то придбав ти свого брата. А якщо не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося всяке слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. А коли не послухає й церкви, нехай буде він тобі як язичник і митар. Істинно говорю вам, те, що зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі. І що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Знову говорю вам, якщо двоє із вас погодяться на землі про яку-небудь справу, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого, який на небесах. Бо де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я посеред них. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить проти мене мій брат, то скільки разів прощати йому? Чи до семи разів? Відповідає йому Ісус: Не говорю тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім.